Прокуратура відстоює права дітей та забезпечує повернення до бюджету переплачених коштів за харчування у дитсадках. Як повідомила прес-служба Черкаської обласної прокуратури, у дві тисячі двадцять другому – дві тисячі двадцять четвертому роках суд задовольнив п'ять позовів на суму понад один і чотири мільйона гривень. Ці кошти місцеве товариство отримало за незаконними угодами, якими було підвищено ціни на продукти для дитячих садків Черкас. Попри те, що товариство щороку укладає договори з Департаментом освіти та гуманітарної політики міської ради на десять мільйонів гривень, боржник сплачував до бюджету щомісяця лише десять тисяч на виконання кожного рішення. Через це бюджет міста недоотримував кошти. Цього року прокуратура подала ще три позови про стягнення інфляційних втрат і трьох відсотків річних на суму понад двісті десять тисяч гривень. Господарський суд Черкаської області задовольнив усі позови. Боржник також повністю виконав рішення судів за двома попередніми позовами на суму вісімсот тридцять п'ять тисяч гривень.